Це повне безумство вирішувати проблеми на тому ж рівні свідомості, в тому ж стані, на якому вони були створені. Це ще сказав Ейнштейн, і дуже важливо нам про це зараз теж пам'ятати. Давайте з вами уявимо. Ось є шкала вашого стану, так? Ось тут нуль, тут плюс десять у вас, тут мінус десять, так? У вас виникає якась проблема, на, скажімо, ось в цьому, на, на цій ділянці. Коли виникає ця проблема, рефлекторно ви перш за все починаєте теж з, ось з цієї ж точки намагатися вирішувати цю проблему. І стан ще більш скатується, бо ось ця ділянка, вона каже про те, що ви в стресі, ви в мінусовому енергетичному стані, у вас зараз ви не в ресурсі, у вас недостатньо життєвих сил, у вас недостатньо енергії задля того, щоб вирішити цю проблему якісно раз і назавжди. Ви, звісно, можете, щось у вас вийде, але потім, якщо ви з цього ж стану намагалися її вирішити, ось цю проблему, з цього ж, до цього ж стану ви потім і повернетесь. Ви її можете якось там а, прикрити ковдрою, але все одно насправді вона буде потім вспливати знову і знову, бо ваш стан, він залишився в мінусах. Тому дуже важливо, крок перший – це коли у вас трапляється ось ця проблема. Перш за все, ось що б там не казав тривожний мозок, що б там не казав, не казала раціо, давай бігом, треба щось придумати, ось ця вся паніка внутрішня. Ось що б не казали ось ці всі наші прекрасні поки що володари нашого життя, треба нічого не робити і приділити ну хоча б п'ять-п'ятнадцять хвилин задля того, щоб піднятися. Ну, якщо ось тут у вас було мінус п'ять, коли з'явилася ця проблема, підійміться хоча б до плюс три. Хоча б ось в цьому стані плюс три у вас почне а, по-інакшому мозок видавати ідеї. Е, по-інакшому ви будете вже, а, не ситуація буде володіти вами, а ви будете володіти ситуацією. Якщо ви приділите ще більш часу і зробите певні практики і опинитесь в стані, а в, ось, наприклад, там в плюс сім, плюс вісім, ще краще, в потоку, в потоці в стані плюс десять, то взагалі ця проблема, вона сама по собі зникне. Ви просто пропрацюєте свій стан, і вона для вас розчиниться. Чи залишаться якісь такі певні детальки, з якими вже е, Буде не так важливо, що відбувається, бо ви будете в стані впевненості, в стані, де у вас енергія на підйомі, де вона пройшла, ви, вона, ви її ніде не заблокували, не зупинили, не що не є перешкодою. Вона вільно піднялася, пройшла крізь вас, повернулася всередину вас оновлена і принесла вам інший стан. Тільки в іншому стані можна буде вирішувати будь-які проблеми. Це дуже важливо. І я вам хочу ще сказати, що ось саме, а, в, о, саме взагалі, якщо так ми е, підемо ще глибше, то ось проблеми, багато проблем, багато іспитів виникає тоді, коли ви в мінусовому стані, в стресовому стані. Стресовий стан, він, він всього-навсього натякає про те, що а, у вас нема зараз життєвих сил, у вас немає енергії, і її треба підіймати. Як підіймати енергію? Я Катерина Штефан, лікар-невролог, психотерапевт, енергокоуч, енергопрактик. І я вам розкажу основні методи, які, як на мене, дуже доступні і дуже швидко вам допомагають. Давайте ось три а, точно методи, які ви можете за декілька хвилин використовувати і вже одразу піднятися ось по цій шкалі емоційного стану, по шкалі ваших життєвих сил, ви можете хоча б вийти з тої точки, в якій зараз ви опинилися, в яку вас закинули. Що ж, перше, це, звісно, І Ф Т. Прекрасна техніка емоційного звільнення, науково-доказовий метод. Я дуже полюбляю працювати інструментами, які мають клінічні докази, які мають дуже серйозну базу. І цю базу, і ці наукові дослідження проводили не якісь божевільні люди, а чудові майстри, психотерапевти, коучі, лікарі, психіатри і так далі. Тож І Ф Т – техніка емоційного звільнення. Перше, що ось така сама базова така вправа, яку ви можете робити, щоб дуже швидко підняти рівень своєї енергії, а це простукати тапінгом, ми будемо зараз з вами займатися, простукати по певних точках на вашому тілі, яке запустить хвилю оновленої енергії, яке розчинить там, де у вас десь блок. Наприклад, щось трапилося, так? Ви можете розпочати з точки карате і починаєте стукати правою рукою, якщо ви правша, по ребру долоні лівої руки і промовляти собі, навіть якщо зараз я, о мій Боже, така налякана, така розгублена, я в паніці, що мені робити? Я не знаю, що мені робити. Мені дуже страшно. Я дуже розгублена.
Але я обираю приймати, любити себе цілком та повністю, навіть в цьому стані. Навіть якщо прямо зараз я ще не бачу, як мені вирішити мою проблему. Але я обираю підняти рівень своєї енергії. І я точно знаю, я вірю, рішення прийде. Я вже починаю це відчувати, рішення прийде. Можливо, ви вже зараз відчули ось ця конструкція, навіть якщо і дозволити собі а, прийняти себе в цьому стані, не фокусуватися точечно на проблемці і туди зливати всю вашу увагу, а бачити картину цілком. Так, це просто така якась пригода, зараз ми піднімемо свій стан і цю проблему якось розчинимо. Чи ви можете просто по наших основних таких е, найпотужніших точках тіла простукувати слово «енергія»? Давайте спробуємо. Починаємо з маківки. Енергія. Ще більш енергії. Я підіймаю свою енергію. Я відкриваюсь енергії. Я дозволяю енергії підійматись. Я дозволяю енергії наповнювати мене. Розчиняти зараз всі мої страхи, сумніви, тривожні думки. Енергія. Нова, прекрасна, потужна енергія наповнює мене. Можливо, ви вже відчуваєте, як ваш стан змінюється. Коли ви починаєте це робити, ви дуже швидко, в три-чотири рази, просто скидаєте той кортизол, який вам зараз не дозволяє вийти в інший стан. Ви скидаєте кортизол ось таким шляхом а, тапінгу. І далі дайте собі можливість подихати, трохи походити, подумати і відкритися для рішення будь-яких ваших проблем. Ну і, звісно, моя улюблена така практика, енергопрактика, динамічна медитація, якою я користуюся щодня, особливо коли прям щось накатило, це усвідомлена ходьба. Ви виходите, в мене є на каналі багато відео про, на цю тему з різними техніками, але ви виходите і принаймні п'ятнадцять-двадцять хвилин рухаєтесь вперед, не відволікаючись ні на телефони, ні на спілкування, ні на розмови, ні на що йдете. В цьому всесвіту дихайте, концентруйтеся на ваших кроках і концентруйтеся на думці, що прямо зараз я підіймаю свою енергію. І з кожним кроком я наближуюсь до рішення тієї проблеми, яка в мене зараз є. Кожний крок мене наближує до того стану, в якому я все розрулю.
Спробуйте такі прості практики, які будуть виводити вас в, з стресової точці, точки в плюсовий стан, в якому можливо все. З вами була Катерина Штефан. Обов'язково доєднуйтесь на цей канал, на мій телеграм-канал. І пока-пока!